Доброго дня! Сьогодні у нас така чудова можливість. Для клієнта приїхала машинка Nissan Ariya в такому темно-синьому кольорі. Він не дуже розповсюджений, дуже мало таких машин. І він дуже йому личить цей колір. Це авто просто дуже цікаво виглядає в ньому. В додаток до того, що це взагалі авто, як на мене, один з лідерів в своєму класі, в своєму сегменті. Це просторий паркетник, який просто з купою, купою можливостей додаткових, яких навіть у конкурентів нема. Про які я вам можу розказати, коли ви до нас прийдете в тест-драйв. А сьогодні так коротенький обзорчик такого синього Арії. дев'яносто кіловат батарея, шістсот двадцять три запас ходу. Це топ передній привод комплектація. Передні колеса мають мотор. І через передню вісь вони рухають це авто. Завітайте до нас на тест-драйв. В описі є контакти мої. Гарного дня, бережіть себе.